Фармадол таблетки від головного болю.
Загадковий спалах, якого досі не бачили. Величезне зарево в небі над Київщиною виднілося навіть у сусідніх країнах. Скільки офіційних версій було в цього явища? І що того вечора зафіксували детектори? Збита ракета і навіть приліт НЛО – це були перші версії. Вони ширились соцмережами, а українці палко обговорювали можливі варіанти. 21:57. Головний центр спецконтролю космічного агентства. Інфразвуковий прилад, який ловить найменше коливання в небі, раптом почав зашкалювати. Науковою мовою була зафіксована високоенергетична акустична подія, іншими словами, вибух. Його епіцентр, який зафіксували засоби наукової лабораторії, збігся з місцем, на яке вказували очевидці – це Київська область. Такий стрибок викликав вхід космічного тіла в щільні шари атмосфери. Його траєкторію було видно без жодних приладів. Незадовго після спалаху столична влада повідомила, що на землю впав космічний супутник НАСА. Проте американське космічне агентство це заперечило. При цьому в повітряних силах заявили, що не збивали ніяких ворожих ракет і такий спалах міг спричинити також і метеорит. Те, що це справді болід згорів в атмосфері Землі, підтвердили дослідники проекту The Alpha Centauri. Космічне агентство України пояснило, що це був дуже швидкий і яскравий метеор із потоку Лірід. Такі не залишають довгих запалених слідів. Наступного дня в інтернеті почали продавати нібито той самий метеорит. Камінь вагою 12 кілограмів. Автор оголошення оцінив у 10 тисяч гривень, однак був готовий поторгуватися.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.